Вітаю вас, мої дорогенькі, і ми зробимо прогноз на розпад Росії. І так, чи буде розпад Росії взагалі? Дивимося, а потім по роках підемо. І так, чи буде взагалі Росія розпадатися? Ну, в принципі, в принципі, поки що я цього не бачу. Поки що не бачу. Не бачу. Зараз, зараз, зараз. Чомусь мені хочеться ще одну. Не бачу. Поки що не бачу. Дивіться, що я бачу. Це залежить від нашої перемоги. У нас випала імператриця, у нас випала Україна. Все буде залежати від України. Що значить від України? Але оця карта показує, що приціл є, у нас є приціл для того, щоб ми перемогли. Так? Щоб Україна перемогла, приціл на те, щоб Росія розвалила. Україна, верніше, давайте так, ділимо Україна. Не Україна, влада у нас є, і у нас є народ. На жаль, працюємо не в одному напрямку, щоб ви розуміли. Народ хоче одного, влада хоче зовсім іншого. І так, тут я не бачу розвалу Росії, тому що карти показують, це буде залежати від того, що буде з Україною. А Україну ми дивилися, Україна переможе. Важко, але переможе. Довго і важко. Ось. Тобто, найближчим часом, в принципі, в принципі, тут ні одна карта не показує, але працюється над тим, українці працюють над цим. Але, дивіться, якщо українці будуть в злагоді, можна сказати, так? В одному напрямку будуть працювати, то так. Ще раз запитую, чи буде розвал Росії? Ну, тут уже трошки щось пішло. Обнулення буде. Тобто, я так думаю, в них почнеться якийсь новий етап. Ну, все рівно не показує. Все рівно. Дивіться, не показує, поки що не показує розвал Росії. М-м. Кажу, як є. Кажу, як бачу. На жаль, поки що ні. А ви розумієте, що поки Росія не розвалиться, війна буде вічною. Тільки розвал Росії. А як її розвалити? Не тільки економічно. Це одна з складових. Але поки що я не бачу тут розвалу. Тоді давайте будемо питати так. В найближчому майбутньому. Давайте до п'яти років подивимося, буде розвал Росії чи ні.
От там почнуться заворушки. Зрозуміли? Розвалу ще не бачу, це ще не розвал. Це заворушки. Може, як сказати, зараз я ще тут докладу. Почнеться. От почнеться розвал Росії тільки десь приблизно через п'ять років. Приблизно. В найближчому майбутньому це не є один рік, тому що за один рік ні-ні-ні. Карти показали, там ще настільки є ресурсів, що ого-го. Ось. Показують нам до п'яти років, приблизно до п'яти років, почнуться заворушки. Це можуть бути протистояння, демонстрації, мітинги. Люди почне... Це, знаєте, розкачка. Я бачу тут розкачка. І фінансово, фінансово, можливо, от коли буде стагнація в них, оце стагнація, пауза. Це може бути пауза в війні. Ми говорили і про це, що нам перемога не так легко дістанеться. Ось. Нелегко про це говорити, якщо хтось запитує. І так, я розвалу ще не бачу. Я бачу стагнацію, я бачу, я бачу, ем, ну, в принципі, ви знаєте, так воно різко може, в принципі, з одного боку, так, але я бачу, що ми вже працюємо в цьому напрямку, так? На жаль, наша влада не в тому ж напрямку працює, інакше вони би ем, і Лукашенка би поклали під санкції, всіх інших. А, на жаль, на жаль, вони, ну, ви всі бачите, що робиться у нас в Україні, тому я не буду зараз про це говорити. Ось. Але я бачу боротьбу, вже починається боротьба, внутрішня їхня боротьба, ось, прихована, яка тільки почне розхитуватися. Давайте тоді від сьогоднішнього дня десять років беремо. І на цьому закінчимо. десять років. Розвал Росії піде чи ні? Там щось буде. Але я поки що не бачу розвалу. Ні, теж не бачу розвалу. Це, ви знаєте, напевно, після тієї боротьби, що під низом там є, так, почнеться якийсь новий виток, ніби як почнуть над чимось новим працювати. Тобто, у військовому плані дадуться назад. Оце я бачу. Військовий план, крок назад.
У вичікуванні військових дій. Прийняття рішення. А, ну, ось якось так. Але я не бачу розвалу. Хотілося би, відверто скажу, на жаль. На жаль, ні. А дуже би хотілося. Ну, це ви і самі бачите. Карти, ні одна карта не показала. Не, не було ні двадцятого аркану, не було десятого, десятки мечів не було. Тут навіть не було десятки жезлів. Не було вежі, не смерті. Ну, нічого такого не було, що показувало на розвал. Розхитка так, боротьба якась, внутрішні конфлікти. Це так. Але, ну, це не розвал, не розвал. Не будемо себе о, обманювати. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!